Що таке фемінізм і чому це не про змагання з чоловіками? Насправді фемінізм – це не ми проти чоловіків. Ми не проти вас. Це про те, щоб нам дали право бути собою. Це коли жінка має вибір – бути мамою чи не бути, носити міні чи балахон, мати свій бізнес або просто пекти булочки вдома, а може й те, і те. Бути собою – це найголовніше право кожної людини у цьому світі. Раніше жінці казали: мовчи, не висовуйся, сиди вдома, да хто там тебе буде слухати, та не потрібно тобі йти на роботу, ти маєш сидіти вдома з дітьми, навіщо тобі вчитися? А фемінізм сказав: сонечко, вставай, у тебе є голос, у тебе є право на цей голос. І він не для того, щоб кричати, а для того, щоб бути почутою. Ти маєш право на голос і на тишу теж. Фемінізм – це коли ми перестаємо грати в нав'язані ролі, особливо нав'язані нам чоловіками, і починаємо писати свій власний сценарій, не проти, а за себе. Фемінізм – це психологія власного вибору. Фемінізм – це жіноча гідність. Вибір – це сила. Фемінізм – це право вибору кожної жінки. Чомусь дуже спотворили це поняття, але хочу, щоб люди все ж таки зрозуміли, що насправді таке фемінізм. Перестали змагатися жінки з чоловіками, а чоловіки з жінками. Це абсолютно дві різні природи.